Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами трошечки пограємо друїдом. Що хотілося б взагалі сказати про цього персонажа? Друзі, у нього найкраща ситуація по тому, як він себе почуває в різних рівнях ями на різних збірках. Багато хто думав, що в принципі всі його збірки максимально стали неіграбельними після того, як вийшли оновлення для 9-го сезону, що типу ним буде грати складно. Всі збірки абсолютно немає ніякого сенсу збирати, є тільки сенс збирати ту збірку, та, що в нас іде на вміння Pulverize, тобто на вміння, яке дає нам змогу ставити ці прекрасні калюжі отрути, які наносять урон також від подавляючого урону. Але можу точно сказати, друзі, що всі збірки друїда, вони і до цього моменту, до оновлення, не були супер якимись сильними, тому розробники їх майже і не чіпали. Тобто, якщо ми подивимося на ті збірки, що були в нас до цього моменту, є хороша новина, є погана, знову ж таки, новина. Хороша новина в тому, що вони абсолютно точно всі грабельні на четвертій складності. Тобто, якщо ми хочемо просто грати на стражданні четвертому, проходити якісь івенти, ходити на якихось босів, то майже всі збірки друїда, вони не мають такої супер якоїсь поганої сили для того, щоб це робити. Тобто, якщо порівнювати друїда з іншими класами, то у нього ситуація така, що яку б збірку ви б не обрали, ну, окрім тих, що, звичайно, знаходяться взагалі десь там на нижньому рівні списку всіх збірок, там буквально їх декілька, саме на друїда. Але в основному майже всі збірки, що були в нас до цього в грі, вони абсолютно точно застаються іграбельними навіть на останній складності. Тобто на Торменті четвертому чи на стражданні четвертому ми без проблем зможемо грати будь-якою збіркою, проходити всіх босів, і деякими із них навіть зручніше грати, ніж тією збіркою, наприклад, ніж на вмінні Pulverize або ж, друзі, на якійсь іншій із них. Тому я вважаю, що в друїда більш-менш нормальна ситуація. Я б не став прямо вам казати, що вам потрібно розбирати всі ваші старі збірки. Якщо у вас залишилася якась збірка на друїда, ту, що ви збирали в попередніх сезонах. Єдине, що раджу, це Перезібрати її під ті вміння, які пропонуються нам уже в 9 сезоні, тому що так ці збірки будуть грати краще, тому що ситуація з гліфами і з дошками зрозуміла, що там також розробники вносили якісь правки. Тому раджу вам просто змінити дерево навичок, змінити парагон, а всі ті речі, що у вас були, вони мінімально постраждали з тими афіксами, що на них були. Тобто їх можна залишити в спокої, ну, чи подивитися там по збірці, як вони вже змінилися. Зараз ми граємо на друїді через вміння катаклізм і бачимо, що навіть 75 рівень ями він собі нормально, нормально проходить. Тобто ніяких проблем в тому, щоб проходити якісь нескладні рівні ями, у нього все ще є можливість. Тобто, звичайно, ця збірка нам не підходить для того, щоб підпушити яму. Звичайно, ця збірка буде гіршою набагато в уроні, ніж збірки ті, що зараз знаходяться в нас в S-тірі. Але кому було цікаво, ну тобто в найвищому тірі, там, де знаходяться всі самі потужні, найпотужніші збірки. Але нею все ще можна грати, якщо, знову ж таки, у вас вона залишилася, якщо ситуація з іншими збірками, що там на деяких класах нам навіть потрібно переходити на нижчий рівень складності для того, щоб вибити хоча б якісь предмети з босів, то в друїда в цьому плані все досить добре. Він спокійно собі з будь-якою попередньою збіркою пройде всіх босів, виб'є потрібний нам предмет, якщо є таке бажання перезібрати. В ідеалі гравці, я знаю, більшість просто-напросто видаляють старі збірки з попередніх сезонів, не намагаються там вибити суперідеальні речі, просто розбирають своїх старих персонажів, збирають збірку нову на сезоні. Ну, це, мабуть, самий очевидний варіант, який потрібно робити, тому що сезон — це весело, в сезоні класні сили. Ну, що хочу сказати, збірка на катаклізм чудово підійде нам для того, щоб проходити орду. Вона все ще працююча, але вона працює, коли у нас вже зібрані речі, прокачані гліфи. Звичайно, на страждання четверте виходити нею буде досить складно. Також, до речі, є дві її варіації. Я, якщо чесно, більше полюбляю варіацію через Василя. Її чомусь видалили з усіх ресурсів, немає ніде цієї збірки. Можливо, якщо знайдете, то це буде дуже добре. Вона в мене залишилася, мені подобається там парагон, подобаються речі, подобається, що ось це вміння не скидає нам наш катаклізм. Тобто воно нам не заважає запускати його під стаки. І є ще версія через ось цей шолом, через рев бурі.
Вона менш зручна в управлінні, тому що тут нам потрібно слідкувати за нашою пасивкою, та, що в нас головна в цій збірці, за ось цією, друзі, пасивкою. Не раджу використовувати саме рев бурі під цю збірку, тому що урону, що від реву бурі, що коли ми бігаємо з Василем, майже однаково, а зручність, звичайно, я віддаю перевагу саме збірці через збірку, та, що використовує ось цей шолом, те, що дає нам укріплення, робить ось це вміння вмінням землі, і нам просто-напросто зручно грати. Так, ну давайте глибу ще візьмемо також. Знову ж таки, друзі, якщо ви граєте в сезоні, однозначно, 100% точно раджу вам збирати ті збірки, що у нас використовують нові навички, нові аспекти і нові вміння, тому що вони є надпотужними. Ми просто-напросто зараз з вами тестуємо, як себе почувають, ну, скажімо так, застарівші збірки, які зараз не налаштовані для того, щоб проходити супервисокі рівні ями, але що хорошого в них, це те, що ми можемо спокійно проходити ними на страждання четверте. Тобто, якщо по якійсь причині ви розкачуєте наново свого персонажа і вам випав якийсь предмет, чи аспект, чи предмети, чи аспекти, ну, у більшій кількості, які дають вам змогу грати через ці збірки, то ними спокійно можна грати. Тобто сказати геть про те, що вони не іграбельні, ну от як збірка, наприклад, на валуни, вона спокійно навіть зможе грати на четвертому стражданні. Тобто, щоб сказати, що вони максимально неіграбельні, також не можна, ними можна грати. Тобто, але вони не найпотужніші зараз в сезоні. Я б просто радив би їх повністю не виключати з поля зору, тому що коли ми, наприклад, тільки-но прокачуємо персонажа і в нас немає потрібних цих предметів, то ці збірки можна використовувати для того, щоб спокійно собі розкачувати свого персонажа. Тобто не обов'язково, що ми відразу будемо грати на тій збірці, яка у нас знаходиться в нашому рейтингу на першому місці. Скоріше за все, що у нас не буде там багато потрібних предметів, чи скоріше за все, що у нас не буде в наявності всіх предметів, ті, що нам потрібні для збірки, і ми зможемо грати на чомусь іншому. Тобто Це виключно інформація для тих гравців, які от розпочинають грати чи по якійсь причині хочуть розкачати ще одного персонажа, наприклад, це буде друїд. І для них хороша новина в тому, що будь-які, майже всі унікальні предмети можна якимось чином використовувати і спокійно собі грати за допомогою цих збірок. Тобто спокійно буде гратися збірка через катаклізм, спокійно буде гратися, друзі, збірка через ці кам'яні глиби на друїді. Тому що, як ми знаємо, якщо ми проходимо нормально 75 рівень ями, це означає лише те, що якщо ми з вами проходимо 75 рівень ями нормально, то ця збірка спокійно пройде всі івенти. Helltide, підземне місто і так далі. Тобто абсолютно все ми зможемо виконувати нею без ніяких проблем. Тому що, як ми бачимо, за 3 хвилини ми навіть дійшли з вами до боса. Тому, якщо вам трапляються ці предмети, які потрібні для цих збірок, ви можете спокійно їх залишати на початковому, знову ж таки, етапі гри, коли ви тільки назбираєте персонажа, вони абсолютно іграбельні, з ними ви спокійно вийдете на четверту складність. Якщо вам раптом трапилась зброя, яка вам підходить для тієї збірки, що грається через ці калюжі отрути, через саме вміння ось це, де воно в нас тут знаходиться, через ось це прекрасне вміння, то, звичайно, ну, буде логічнішим відразу збирати збірку нормально. Але, знову ж таки, як ми бачимо, ця збірка також показує непоганий результат. Якщо б мене запитали, яку б збірку друїда я вибрав для гри в 9 сезоні, це однозначно було б саме вміння Pulverize, це однозначно була б збірка, яка грає зараз через отруту, тому що вона мені дуже сильно подобається візуально, вона дуже прекрасно виглядає в уроні, ну, через подрібнення, якщо так уже перекладати на нашу мову, тобто через ось цей прекрасний предмет. Ну, ми також якось, я думаю, побігаємо через цей предмет. Давайте краще подивимося, що в нас ще тут залишилося. Залишилася в нас збірка на компаньйонів, і якраз тут у нас цікава досить ситуація, тому що збірку через компаньйонів не встиг ще зібрати нову, але зараз покажемо ще з вами, як бігає ця версія, яка була в нас до цього моменту. Знаю, що збірку на компаньйонів, друзі, гравці уже перезібрали, і ця збірка навіть проходить високі рівні ями. Тобто, скоріше за все, що збірка на компаньйонів буде грати в нас через ультимативне ультимативну навичку, ультимативне вміння Лють Грізлі, і що там ми використовуємо з вами всі бонуси до наших компаньйонів і також використовуємо з вами ультимейт саме Лють Грізлі. З цією збіркою взагалі все добре. От поки у нас, допоки проходить 9 сезон, гравці все одно граються з цими збірками, тобто намагаються знайти якісь ліпші варіанти на них, намагаються знайти якийсь ліпший шлях для того, щоб ця збірка була більш потужною, чи якась інша збірка. І от знайшли якраз на збірці через наших компаньйонів, знайшли варіацію, як нею грати і досить непогано закривати навіть 100-й рівень, друзі, ями. Тому я думаю, що ця збірка однозначно в нас залишається іграбельною в 9 сезоні. Якщо ви хотіли її зібрати, без проблем можна знайти її також на ресурсах. Я думаю, що можливо, якщо буде ну, не ліньки або буде вдосталь нас часу в цьому сезоні, ми обов'язково, я думаю, з вами її перезберемо або на сезоні вже, або якось в якомусь іншому світі, чи то на хардкорі, чи то на звичайному. Ну, немає просто такої цілі, тому що мені дуже сильно подобається збірка та, що грає через Пульверайз, та, що грає через ці калюжі отруйні. Але можу точно сказати, що збірка через міньйонів 100% нам підходить не тільки для того, щоб проходити нею якісь невисокі рівні порталу, не тільки для того, щоб грати нею на стражданні четвертому. Вона чудово нам навіть підійде для того, щоб пушити ями, тобто проходити високі рівні ями і пройти без проблем, я думаю, 100-й рівень порталу. Тому що дивився, там гравці в рейтингу проходять різноманітні вже рівні на цій збірці. Щоб не збрехати, не буду точно вам казати, які це рівні, але точно пам'ятаю, коли дивився інформацію про цю збірку, про компаньйонів, що точно ця збірка може пройти навіть 100-й рівень порталу. Це, ну, от 100%, що вона може зробити. Саме не ось ця її варіація, коли ми бігаємо через ультимейт, ну точніше не через ультимейт, використовуємо ультимейт ось це скам'яніння, а коли ми саме граємо через лють грізлі. Тому, якщо ви ще не грали через компаньйонів за друїда, якщо по якійсь причині вам випали хороші ось ці штани, а це основа, по суті, цієї збірки, основа білду, через який він стає більш потужнішим. Тобто, якщо у вас є хороші ці штани, які випадають з чудовиська льодяного, з боса. І вони на декілька зірок, і особливо якщо там зірка на вовків, тобто на плюсик саме до наших компаньйонів до вовків, то ви можете без проблем зібрати і затестувати саме цю збірку, тому що зараз вона ліпше грає, ніж на початку сезону. Тобто гравці знайшли спосіб, як нею можна нормально грати. І я б її абсолютно точно міг би радити для того, щоб її збирати, тому що це весело, цікаво, і друїд через компаньйонів не так часто грав у нас в грі. Тобто були декілька сезонів, там, де в нас ця збірка через компаньйонів була суперпотужною, але саме дев'ятий сезон вона нарешті розкрилася максимально, коли додали чудовий аспект, те, що дає нам змогу постійно знаходитися у формі ведмедя, коли ми можемо постійно підтримувати нашу лють грізлі, і за рахунок цього ми можемо спокійно собі грати через компаньйонів у формі уже не вовка, а у формі ведмедя. Тому я вважаю, що абсолютно точно міг би радити цю збірку вам для проходження якихось високих рівней порталів або ж для проходження якихось івентів, тому що також в ній добре, вона супер класно себе показує і у відкритому світі, і на босах, і в орді. Тобто в усіх івентах вона зручна. Ну, от бачимо, що ця попередня збірка у нас, ну, скажімо так, так як вона виглядає в старому варіанті, вона також за 5 хвилин може спокійно пройти 75 рівень ями. Тому, в принципі, можна також нею пограти, але все ж таки буде ліпша та, що грає у нас через компаньйонів, друзі, і через лють грізлі, через ультимейт. Я думаю, що на цьому моменті будемо поки що завершувати. Я в якомусь іншому ролику ще розповім вам більше про збірку та, що грає саме через вміння ось це, через подрібнення, через ось цю зброю, тому що, ну, по часу ще трошечки є, але не хотілося б ту інформацію, що більш важлива, скажімо так, ділити на ті ролики, точніше розповідати в тих роликах, в яких ця інформація виключно про фанові збірки. Тобто, якщо кам'яна глиба і катаклізм в нас залишаються лише для того, щоб, ну, просто на них погратися, якщо нам уже дуже сильно так подобається і застаються іграбельними на стражданні четвертому, то збірка на компаньйонів ми можемо спокійно її збирати для того, щоб проходити високі рівні ями.
Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Дякую всім за увагу, друзі. До зустрічі в нових відео.